Доброго дня. Не спочатку я почав знімати, трошки тут порозсовував обладнання. Цей акумулятор стояв тут, на місці осмоса. Осмос будемо ставити тут. Так, що хочу сказати по цьому об'єкту. Це вода набирається зі свердловини у ці бочки, 2 по 1000 літрів, і чиститься вода пом'якшувачем. Його не вистачає, вода дуже жорстка, десь 20 мг на літру. Тому прийнято рішення ставити зворотній осмос. Що я буду тут робити? Ці бочки будемо роз'єднувати понизу, крани перекриваємо. Цю трубку з цієї бочки будемо з'єднувати з цією помпою, вона інверторна. Тому відсікаємо цю бочку для того, щоб осмос мог накопичувати там чисту воду. Тут буде вода не очищена, вона буде подаватися зі свердловини, яка десь в 150 метрів звідси. Вона йде у нас магістраль по вулиці, тому там є гідроблок, на якому десь 5-6 бочок по 1000 літрів. І з однієї свердловини вода роздається на декілька будинків. Тому люди поставили отакі накопичувачі, щоб бути трошки незалежними, щоб постійно був буфер. Тому з цієї бочки ми її відсікаємо гідравлічно, беремо воду, заводимо по колу, там поставлю помпу подаючу і подаємо воду на систему зворотнього осмосу. Зі зворотнього осмосу, це пермеатна лінія, будемо давати воду сюди, а звідти вже роздавати воду на будинок. А тут ми перемкнемо у байпас і на всяк випадок цей пом'якшувач ми залишимо тут. Для чого це буде зроблено? На той випадок, якщо система зворотнього осмосу щось не те, щось не так, потрібно ремонтувати. Перемикаємо крани, переливаємо воду і вмикаємо пом'якшувач. Ну, десь так це буде виглядати. Так як у нас це є буфер, вода може кінчатися, ну, буде дефіцит води якийсь там, можливо, все, що хочеш. Тому буде поплавок, давач рівня рідини, і по нижньому порогу буде відключення мережі від всього апарату. Ну, десь так це буде виглядати, тому трошки зараз розштовхуємо обладнання, будемо дивитися, куди нам що ставити, і будемо приступати. Це не на один день, тому Якось так. Цю сіль потрібно ще кудись діти, я навіть не знаю, куди її діти. Тут потрібно, щоб підсохло. Так, що стосовно цього накопичувача. Так як помпа інверторна, то я думаю, є сенс його позбавитись, бо він в такому там жахливому стані. Йому вже, я навіть не знаю, скільки років. Ну, якось так. Кому цікаво, Aquasystem. Дати я не бачу. Але я цей об'єкт обслуговую десь уже років 8, тому, скільки я пам'ятаю, він тут стоїть. Так, дивіться, що на зараз. На зараз вже стоїть помпа. Поставив захист, щоб було видно давач тиску. Це вхід, тут буде клапан металопластик, П-труба. Сюди з'єднання поліпропілен. Під'єдную цю трубу, візьму звідси, переріжу, напаяю муфту, опущусь, вімкнусь в 25-ту. 25-та буде йти сюди, тут буде кран. Тут кран в мене вже є, тому тут крана не буде. Ставимо перехіди та МРВшками крутимося і з'єднуємося. Буде давач по вихіду. Також тут буде давач по вхіду. Так, ну, бачок засунемо сюди, тут трошки розгребемо, з'ясуємо з цим акумулятором. Я попробую заглушу ту МРВшку, і люди поживуть день-два без накопичувача. І як воно піде. Якщо падіння тиску не буде, то я так і залишу. Це все познімаю. А ту трубу з'єднаємося сюди. Це резервна свердловина, тому вода іноді не вистачає на центральної мережі, то люди з цієї свердловини зливають воду сюди. Дебіт тут невеликий такий, тому що місто тут на горі і до граніту метрів десь 45, і в граніт ще потрібно буритись десь метрів 30. І тільки тоді з'явиться вода. Але сталася халепа, тут трошки зруйнувалася одна свердловина, лопнула всадна труба і зажало помпу і накидало гранітної крошки. Ну, таке собі. Будуть люди ремонтувати по весні. Ну, зараз так, як є, так і робимо.
Так, трошки пробіжимося по тому, що я зробив. Тут буде перемичка з кранами, тут є така халепа під заміну. Там зробимо перемичку аварійну. Раструб підв'язав під помпу, яка тягне воду на дом. Це у нас буде тут пермеат. А це концентрат. Поплавки вже на місцях. Буде отак. Залив. Частотник запустився. Так, вода, яка не очищена, буде з цієї ємкості братися там. Тягне труба на вхід подаючої помпи. Підключив фасадну поливну воду. Так, тут є розетка, підключити помпу. Помпа вставляється своєю вилкою, є давач. Американка, розборне з'єднання, кабель живлення, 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 живлення і розподільчу коробку. Тут буде у нас автоматизація по нижньому рівню цього давача. Якщо вода повністю вибирається звідси, то контактор вимикає живлення на систему зворотнього осмосу. Так, бікблюшка буде чистити осад, який буде зі скважини летіти. Коробку ще не зібрав, буде по ходу справи. Так, тепер дренажну вітку я вже підключив. Є дренаж. І зараз займаюся пермеатом. Так, потребує заміни. Так, коротше кажучи, спаяв трубу, трошки длинше був кран. Трошки длинше був кран, тому прийшлося ставити муфту, укорачувати цей відрізок труби. Зараз трошки знову поналиваю води.
А это следующий вещь, а может, надо вытянуть насос, может, заранее, или как?
Да пускай лучше они сами сделают это. Да, вы вначале обговорите, что как, а потом, если что скажете, я приеду вытяну.
Хорошо, все говорю. Это все равно уже не к спеху, потому что поливать не надо.
Так а я ж о чем? Потому что, а я.
Насос как бы плохо, слышишь, вот я кстати, а ты послушай, что насос так работает или нет? Может, там с насосом что-то?
Да кто его знает.
Сам насос не работает. Такое ж может быть.
Ну, теоретически, да.
Тоже ерунда, там не включает. Если даже
Так, трошки не вистачає
А что ты будешь?
длини. Так, тут вода повна тонна, а тут десь літрів 300 потрібно буде зараз злити. Щоб я трошки-трошки бочку цю підвинув, бо в мене не вистачає трошки длини. Забагато відрізав, десь пів сантиметра. Я зараз під'єдную давач рівня рідини. Нам потрібен буде чорний та синій. Тут є у нас два конектори. Це у нас живлення дозатора, це у нас є давач рівня рідини, тому тикаємо його сюди. Поки помпа викачуємо, це все з'єднано. Це у нас паспорт на контролер ROC. Хай тут лежить на всяк випадок.
Так, у нас рівень нижче американки, тому вмикаємо і вирубаємо. Так, є. Зараз з'єдную електричну трубку. Напруга у нас тут є.
Міш, ти може чайку зробити?
Не-не, спасибо. Так, я вмикаю. Мембрану я вже кинув. Так, є відпрацювання вхідного клапану. Потрібно відкрити кран. Так, є тиск. Пішов набор кадушки цієї. Відкрився забор. Тиск тримає добре.
Так, пермеат 3,5 літрів на хвилину і рецикл. Я вже його вдома колись збирав, все було відрегульовано, тому трошки глянемо, як реагує. Так, реагує. Реагує. І рецикл також реагує. Добре. Так, реагує. Це у нас кран, який байпасує насос, для того, щоб передава на мембрану не було. Але тут непогано, 10 бар, 10,5. Так, ну що, все, походу. У нас провод. Кинемо сюди пакет. Так, ще потрібно відпрацювання давача рівня рідини. Достаємо. Крайне. Ух, як далеко. Так, ось він. І дивимося відпрацювання на перелив. Так, відпрацювання є. Тепер потрібно дочекатися, поки набереться і як він відпрацює. Так, тут 3 тримає. Тут у нас падіння на модулях. Ну, також 2,9. Трошки загубилося тиск, але добре. Так, ну що, збираю цю тепер коробку.
Чекаємо, поки набереться. Ось такою невеличка робота була. Отак це виглядає. Осмосу залишилось поставити помпу дозуючу, змішати з водою антискалант та оцю кадушку. Ставимо вниз, заливаємо, адаптуємо під вприск. Отакий є узол якийсь з клапаном. Не знаю, що це таке, перший раз бачу. Пів дюйма у нього є вихід, тому зараз я тут був ще вихід 1/4, я його зрізав, бо в мене там 1/2. Так, і це все інтегруємо у нашу систему, заливаємо і запускаємо. Зараз трошки фаски тут пізнімаю, окультурю його. І починаємо його встановлювати. На цю стойку закріпив я помпу для антискаланта. Зараз цей рукавок трошки положимо як потрібно. Це у нас буде мешкати тут. Кабель зараз з'єднуємо у цю коробку, відкриваю її та підводимо рукав, який тисковий, і вставляємо адаптер на сюди. Для початку потрібно вимикнути цю помпу. Але зараз займуся електрикою, потім Потім друге. Трішечки є халепа. Не вистачає тиску насосу дозатора, щоб продавити 3 бари. Це насос-дозатор низького тиску. Тут десь 1,5 бари дає, коли електромагнит втягує плунжера. Тому не вистачає йому тиску, зусилля електромагнитного поля. Тому що я буду зараз робити? Я цю нагнітаючу лінію кину сюди і вріжу тройник дюйм отакого плану з футорками, перехідами, та цей зворотній клапан поставлю отак. Вживлю його на всасі самої помпи. Тому тиску тут не буде і насос буде повільно, скажімо так, товкати туди розчин антискаланту. Якщо б не ця кадушка, то такий варіант не було би застосовано. Якщо у нас подається магістралі тиск і він є 2-3 бари, то такий насос не може використовуватися в таких умовах. Тому для цілі такої використовується насос-дозатор більш високого тиску. Ну, десь так все виглядає. Тому розбираю, ставлю цей тройник і збираю назад все.